Так, ось так виглядає гармошка. Тут трохи заважає інша система, але вона ще має трохи більший кут відкривання. Ну, от я її відкрила. Воно ще трохи вивертається. Ну, має можливість вивертатися. Стопора немає, воно трошечки, типу, назад так від'їхало, але не багато. От, все. От коли воно закривається. З-за того, що немає фіксатора, вона трошки провалюється всередину, але все одно тримається, там позаду стоять петлі. Вон вони. Ну, тут воно вирівнюється. Без нижньої направляючої.